Привіт, мої котики і котики, я сьогодні буду грати в Roblox. Я хотіла таку воку зняти. Ну, сьогодні вийшло так. І, до речі, я сьогодні, знаєте, що отримала? Зараз знімлю. Я сьогодні отримала, як ви бачите, <clears throat> отаку ось штучку, вона класна. Це така корона. Просто мені за оцими волосами не сильно видно. Ще отаку ось получила. Зараз. Оцю ось. Ще я получила отаку шляпу. Ну, це ще не все. Зараз знаходимо в clothing. Тут я получила отаку ось футболочку. І ще я. Сейчас. Блін. Надо зняти його <laughs> якось. Все, нарешті я зняла, і в мене воно плюс ще не нажималось. Ще я отаку ось джинсовку класну прям получила. Прям дуже прям мені подобається. Класненько прям. Ну, ну і на цьому поки все. Поки я тільки це получила, бо я дивилася в Ютубі туторіали, туторіали. Туторіали я дивилась, дивилася на оце. Тому я і знайшла. Я побачила, можу, до речі, показати, е, як отримати деякі речі. Зараз покажу вам як. Ось. Тут, в оцей, оцій карті, ми зможемо отримати, як, зараз розкажу, як отримати панамку і ті рога. А, ні, не панамку. Не, ну, панамку я не помню, як получиться, конечно. А рога помню. Ну, вроде її теж должны нам дасть. Ну, нам надо спочатку зайти, і нам дадуть бейдж. Потім ще раз зайти і потім вийти, точніше, потім ще раз зайти, і нам дадуть ще один бейдж. І там буде отака кофточка. Зараз покажу. Ауторел. На, там буде отака, і там ще будуть, буде, будуть рога, не, про панамку не помню. Ну і ще знаю, як получить шляпу оту, ну, яка на мене зараз на голові. Так, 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 так. Виходимо. Так. Щоб получить шляпу оцю, то нам треба оця карта. І нам сразу дадуть бейдж про те. Так. Ну і як, конечно, получить оту пов'язку.
Нам треба зайти в оцю, і нам треба пройти там оббі. Ну, нам треба залишитися, щоб всі ігроки упали, а ми залишились. Ну і так ми це і получимо. Тому поки все. Ну, а щоб получити те, то зараз я вам покажу. Зараз зайду. Я хотіла вже создавати віпку, вона безплатна. Ну, потім в мене щось не виходило создавати її, тому я попиталася так пройти. Так, закриваємо. Нам треба оце ось обі пройти до кінця. Там буде отака штучка, і там буде от та корона. І нам треба його пройти, щоб не впасти. Ну, просто нам пройти, бо ще плюс ці ступеньки, ось, наприклад, час. Я стану от сюди, ось, наприклад. Ось це просто, наприклад, так стану сюди. Ось просто так, наприклад, сюди стану. Ось, бачите, а я тут стою. Вони іщезають, щоб нам путь закривалось воно. Ну, а ми там будемо стояти. Нам треба пройти, я не пам'ятаю, який. Ну, нам треба якийсь пройти. Вроде бы, да-да-да, оцей вроде. Я проходила сразу всі, щоб узнати, ну, вроде бы цей. Ну і там буде така біла штучка, вона вроде бы не іщезає. І опять мене сюди. І там е, буде стояти віночок. І ви його нажимаєте. Я думала, що сразу ти туди станеш е, і тобі його дадуть. Ну, треба було нажати на нього. Ну, у мене не з першого разу, я там потикала на нього пару раз, ну і мені вже вискочив бейджик. Ну, а так все, <laughs> поки, поки все розказала, поки все тільки що знала. Сказала все, що знала. Так. Виходимо. Давайте зараз я візьму якісь інші волоси і вам попитаюсь показати. Зараз візьму тільки базу. Все, беру базу. Зараз мені треба ці скін, оцей скін удалити. Ладно, не удаляється, тому беремо оцей скін. Зараз беремо спочатку ту корону, якраз я вам її покажу. Отака вона прям гарнюща. Прям мені прям дуже подобається. Прям така прям, прям. Ну, прям мені прям подобається, ну прям. Я, до речі, я знаю волоси, на яких вроде може під, підійти. Я угадала, тут воно так добре навіть і сидить. А давайте оцих попробуємо. Ну, тут більш-менш сидить. Тут зовсім майже її не видно. Тут, зараз подивимося, не сильно. Давайте тут подивимося. Тут так більш-менш. Тут теж більш-менш. Це точно тут буде. Ні, тут теж не сидить, так само не сидить. Ну, давайте оце подивимося. Тут теж так хорошо, можна сказати, сидить. Так, на хлопців я не буду міряти, бо я не хлопець. Так.
Ну, на оцих не сильно так. Ну, сидить, ну, волоси мені не сильно просто подобається. Ну, а оцих навіть так хоро... А оцих хорошо сидить. О, зараз давайте подивимося на платно. Более-менее. Более-менее. Ну, зовсім ні. Це не для мене. Давайте подивимося оце. Ні, це не теж. А оце, оце, оце. Це такий ось хвостик такий. Якщо ви не бачите. Бо воно ж, до речі, я сразу думала, що це такий пучок. Що це пучок, ну потім я така повернула. А, оце хвост! Понятно, я така думаю. Понятненько, така думаю. Ну, я спочатку, ну я вже буду в своєму. Ну, корона прям зачёт. Мені прям дуже сподобалось. Ой-ой-ой-ой-ой. Классик. Classic T-shirts. Наконец-то воно у мене лиснулось. Я. Щас, давайте я оце поки візьму. Е, нажимайся. Наконец-то. Ми заходимо в Classic Pants. Я не вмію читати, кажу зразу. <laughs> Виправте в коментарях. Так. Щось у мене воно не нажимається з першого разу. Тут у мене є двоє шорт, у мене є такі. Ну, вони сильно прям чорні, я, я не хочу бути готом. Це теж чорне, тому я, я, я їх не хочу. А, оце синеньке, тому я це і беру. Accessoires. Accessoires. Тут мені багато чого. Тут я, до речі, такі рожки. М-м. Така панама, <laughs> прям така панама, прям. <laughs> Беремо отаку шляпу. До речі, я думала, що вона буде, оця ось штучка, вона буде в розділі Face. Ну, от вона отут ось. Це така маска. Ну і до речі, я що хочу вам сказати. Я не вп... Я думала. Мало. А, вже передумала. <laughs> Так думала, хотіла сказати. Ну, вже навпаки. Я хоть. А, точно. Я думаю, що воно буде в розділі Head, потому що тут е, вот такі пульки на голову. Ну, воно в Face. Ви розумієте логіку? Чесно, я ні. <laughs> Чесно, я мала логіка. Ви розумієте логіку? Чесно, я ні. Так, shoulder. Так, давайте тут щось знайдемо. Чекаємо сто лет.
Та блін! Як? Roblox. Дай мені лиснуть, я хочу інше. Ладно, давайте сейчас. Оп, удаляємо вкладочку. Сходимо в Roblox опять. Тому що у мене воно не листається. Так, все, заходим, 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 заходим. Заходим, давай быстрей. А где мои очечи, я не поняла. Где мои очечи, я не поняла. А? Где, где он? Где он, очечи мои? Roblox, где мои очечи, блин? Блин, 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 блин. Давайте очищим все. Фух, а я, д- а я думала. <laughs> Монсики. Я такая, я такая просто видео такая снимаю, а потом тут такие монсики такие вылазят, такие. <laughs> Все, заводимо сюда. <laughs> Конечно, чочу нету. Наконец-то. Аксессуарес. Face. Заходим в face. Face. Так. Забираем. Забираю я тебя. А теперь давайте в neck. Теперь shoulder. Shoulder. Тут у мене є отакий челік і отакий челік. Тільки оцей на оцю сторону, а, от- а інший на оцю сторону. Ну і того, і того не видно повністю. Цього зовсім не видно, а того наполовинку тільки видно. Фронт. Фронт. Така фронт. Я не хочу оце брати, я не хочу таке. Воно не підходить в цей стиль. Я беру отаке, отаку сумочку беру з молоком. Я не хочу брати якийсь рюкзак. Тут можна. Так, давайте зараз подивимося. Так. Блін. Тут у мене я пыталась получить собачку, ну, у мене воно не вийшло. Тому тут у мене вона должна була бути, ну, я її не получила, бо вона вже не доступна. Мій жалко. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчики. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.